З 13 по 15 січня у місті Одеса відбувся обласний етап всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2023». У цьому етапі взяли участь близько 100 педагогів з різних закладів освіти Одеської області. Підбито підсумки двох номінацій – «Фізична культура» та «Початкова освіта». Учасники конкурсу продемонстрували свої професійні здібності, талант та вміння ефективно працювати зі своїми учнями. Учитель фізичної культури закладу загальної середньої освіти номер 6 Марія Янакова стала переможницею у номінації «Фізична культура». Її професійні якості та творчий підхід до роботи з учнями отримали високу оцінку журі конкурсу. Учителька закладу загальної середньої освіти номер 1 міста Білгорода-Дністровського Олеся Підгорна була серед лідерів обласного етапу у номінації «Початкова освіта». Вона продемонструвала високу фахову майстерність та творчий підхід до роботи зі своїми учнями. Також серед переможців у номінації «Фізична культура» відзначена учителька фізичної культури закладу загальної середньої освіти номер 5 міста Білгорода-Дністровського Наталія Тарасенко. Акерман може пишатися такими талановитими та працьовитими педагогами, які знаходять інноваційні методи та підходи до навчань своїх учнів. Вони є прикладом для інших вчителів та долучаються до формування якісної освіти.